Кілька десятків людей зібралися у середмісті Сум, щоб привернути увагу до ситуації на Азовсталі.
Наші хлопці, побратими зараз знаходяться безпосередньо на Азовсталі. І, як ми помітили, владі загалом немає ніякої уяви, що там відбувається. Не хоче не приймати ніяких дій з приводу врятування хлопців. Да, дякуємо, що поранених хлопців зараз починають евакуйовувати з тих місць, але там, окрім ранених та цивільних, дуже багато військовослужбовців, котрим потрібна наша допомога. Якщо влада місцева підніме питання на всеукраїнському рівні, ми сподіваємось на якусь допомогу.
Я дуже переживаю за цю ситуацію. У мене не вкладається в голові, як в сучасному світі таке можливо.
У мене дуже болить душа за Маріуполь, дуже за наших хлопців. Ви знаєте, вони стільки зробили для нашої країни, що мені здається, що країна просто зобов'язана їх врятувати.
Мирну акцію на підтримку військових, які знаходяться на заводі «Азовсталь», вирішила провести сумчанка Анастасія разом з друзями.
Ми дуже-дуже просимо вже нарешті врятувати хлопців.
Про мітинг оголосили в соцмережах і закликали приєднатися всіх бажаючих.
Вони на протязі. Ми дуже хвилюємося за всіх, хто там знаходиться, тому що це такі ж самі люди, як і ми. Тобто в мене зараз є можливість тут стояти і це все зробити, а в них там нема можливості, напевне, навіть просто попити води. І нас це дуже сильно бентежить. І нас бентежить те, що вже скільки часу пройшло, і це питання актуальне. Ми дуже-дуже просимо вже нарешті врятувати хлопців. Вони стримують самий пік воєнних, російських воєнних, щоб такого не було в усій країні.
Анастасія каже, розуміє, що визволити захисників Маріуполя з Азовсталі важко, але закликають зробити все можливе, аби допомогти військовим. Учасники мітингу сподіваються, що їм вдасться привернути більшу увагу влади до цієї ситуації.